Доброго дня, вітаю вас! З вами Олександра. Ви, як завжди, на моєму рукодільному каналі, а я, як завжди, з нашої рідної Одеси. І я розпочинаю новий тиждень, новий рукодільний вишивальний тиждень. Сьогодні в мене понеділок, шосте грудня. Сьогодні в нас хрещення. Чи, може, хтось ще святкує Різдво по старому стилю, тому всіх вас вітаю зі святами. Дівчат, що я буду робити на початку цього тижня, ви вже бачите перед собою. Я розповідала на минулому тижні, що я розпочала в'язати, так, не, не очікувано, скажімо так, для мого каналу, бо дуже рідко в'яжу, скоріше вишиваю, але е, знайшла чудову ось таку пряжу і хочу зробити подарунок своїй мамі, е, пов'язку на голову. В мене вже на минулому тижні встигла відшити половину її і е, буду продовжувати. Закінчу і потім буду брати знов до вишивки братись. Що буде е, спочатку? Буде ось ця красуня, дівчата. Перше, що я хочу взяти в цьому році, це ось такий маленький мій план, ось така зірочка від Сузір'я Єдинорога. Ніколи я ще такого не вишивала, не вишивала на акриловій основі, е, не вишивала нічого від Наталії. Дуже хочу спробувати, і мені це буде дуже цікаво. Коли я буду до неї приступати, я обов'язково все розкрию, покажу вам, які там матеріали. Я прочитала, що тут є електронна схема, завантажу її собі, подивлюсь, що там є, і вам все обов'язково розповім, відкривати буду разом з вами. Але поки не відкриваю, бо буду продовжувати це. А що ще мене чекає на цьому тижні? Один з моїх планів, якщо ви дивились попереднє відео, в мене є, вийшло відео з планами на двадцять п'ятий рік, і вже на цьому тижні ви ще побачите наступний план, який в мене є на цей рік. Щось буде цікаве. Поки розпочинаю тиждень з цього, а там ми вже іще побачимо. Так, дівчатки, повертаюсь до вас, що вам мені є показати. А, ну, майже готово. Все, що треба було, я зв'язала. Ось таку маю красу, бачите, яка вона вийшла. До речі, я забула вам розповісти. О, сьогодні просто передає надзвичайно гарно. Бачите, воно ніби дійсно як хутро виглядає. Просто чудово ниточка вийшла, бо щось я ввечері знімала і воно там погано було. Е, і мені залишилось резиночку ось тут додати, і буде гарна така е, Поворозочка на голову. Ну, чудово, правда? Краса. Я задоволена. До речі, дівчата, я в'язала не, ну, може вам знадобиться, не платочною в'язкою ліцевої ізнаночної чи чисто лицьової. Я в'язала один через один. Одна лицьова, одна ізнаночна, ну і навпаки, на зворотньому боку. Я не знаю, мені здалося, що так буде щільніше. І як я в'язала, бачите, ось так тримала ж п'яльця, ой, п'яльця, знову п'яльці, дівчата, спиці, ось так тримала, бачите, ворс ніби в один бок дивиться, але ні, коли я його ставлю ось так, бачите, він має гарний вигляд і попереку, тому я думаю, що я вірно вибрала, що саме так треба в'язати. Ну, це я відкладаю. Сьогодні, може, потраплю до магазину, візьму широку чорну резиночку і подивлюсь, як буде. Так, є. А зараз давайте ми роздивимось ось це. Дівчат, хотіла вам показати, що, що там всерединки. Да? Казала вам, що я буду. Так, давайте я буду потрошки роздивлятись, щоб я не засвітила е- е- штрих-код. О, як він там називається. Так, мої е- заповітні бажання. Ох ти, <laughs> навіть цю світлину можна наклеїти. Цікаво, цікаво, так. Далі, що будемо дивитись? Ми, тут є ось така листівочка. Кожен є зіркою, заслуговує на сяйво. Так, теж, бачите, можна навіть марочку наклеїти і комусь відправити. Далі, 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 далі йдуть ось, я так, дівчата, потрошки, щоб просто дійсно не засвітити. Йде е, монониточка, мені здається, це. Тут йде е, така ниточка, яка тут повинна пришиватися, напевно, ось ця золота. Тут йде потовще якась золота ниточка, я ще буду передивлятись, де там що, бо вони, бачите, різні такі. І тут є трошки бісеру, напевно, там ще голочка. Давайте подивимось. Да, зараз подивлюсь, бо там ще щось є. Так, бачите, дві а, бісер. Така тоненька золота ниточка, ось така більш товстенька, і, ага, і дві голочки, бачите, ось так. Ну, добре, це буде, до речі, голочки маленькі. Ну, напевно, так і треба тут, бо е, основа така. Так, це перше. Далі що йде? Далі йдуть ниточки. Дівчата, тут теж цікаво. Бачите, тут теж є золота ниточка.
Ну, це вже більше схоже на... А, так, є це ді ем сі, я так і думала. тридцять вісім двадцять один, бачите, і ще шість кольорів ниточок. Краса, краса, дівчата, така гарна кольорова гама. Що ж в мене знову з фокусом сьогодні? Де ж він подівся? Ну, ось так. Ось така чудова, цікава кольорова гамма. Ось сама основа. Сама основа і фетр на звороті. Я думаю, що дівчата всі ще вже знають, що на цій, для цієї основи фетр вирізається рівно, бачите, по краєчкам. Ну, в мене, по крайній мері, так. Бачите, він в мене, бо зараз Наталя, може, це старий набір, а може, у всіх так наборах цих йде. Хоча, хоча тут, мені здається, що обрізаний край, бачите? Але у моєму наборі він не обрізаний, він якраз по, не по хрестикам, а по краю зроблений. Ну, мені здається, що це не дуже важливо, мені і так подобається. Така акрилова, бачите, прозора сама основа, сперфорована, з дирочками, і сюди, напевно, можна підвіс. Може, оце не підвіс, напевно, ось ця ниточка не підвіс, напевно, йде. Почитаю. Далі, так, це сюди повертаємо. Далі йде інструкція, як що пришивати, як пришивати бісер. Бісер, бачите, мені здається, треба пришивати, ага, десь, напевно, пів, напівхрестом, а десь хрестом чи що. Як робити бекстіч, французькі вузлики, ну, все це ми знаємо, хрестик. Так, далі тут ще якісь пояснення і сама там схема. А всерединці досить така велика, її можна з паперу вишивати, бачите, все є, схема кольорова і е, позначки великі, все, все зрозуміло. Так що вишивати можна і по бумазі. Тут теж є ключик. Не, так, тут теж є ключик. Так, зараз, щоб вам... Ось так, дівчата, бачите, ключик. Не хочу засвітити вам е, схемку. І електронна схема там є, я знаю. Я ще все перечитаю, передивлюсь і йду перший раз в житті пробувати вишивати на акриловій основі. Побачимо, як то вийде. До речі, я ось, ну, тут можна сказати, що і майже і нема лиця звороту, але мені здається, що ось це лице. Я не бачу різниці такої якоїсь глобальної. Я думаю, що тут це не важливо. Ось так, дівчат, піду вишивати, піду пробувати і потім повернусь до вас, покажу, що в мене виходить.
Дівчатка, привіт! Я сьогодні, а сьогодні в мене аж субота, я принесла показати, ну, майже фініш моєї зірочки. Що вам сказати, дівчаточки, дуже якось довго в мене вона вишивалася. Спочатку мені було якось дивно вишивати на цій прозорій основі, бо, знаєте, все, все так. От мені, знаєте, таке порівняння я можу, напевно, мене зрозуміють ті, хто е, водить машину. Коли їдеш у тумані або, ну, у сутінках, то тобі відчувається, що, знаєте, йдеш по приладах, знаєте, нічого не видно нормально, нічого не зрозуміло, але, знаєте, ніби дирочки є, і ти вишиваєш, схема є. Але це було тільки першу ниточку, коли я перший, ну не ниточку, а перший колір. Там десь біля чотирьохсот хрестиків був перший колір, і е, коли вже я його відшила, далі вже пішло простіше, бо, знаєте, вже було якесь е, щось так намальоване, можна сказати. Далі я коли відшила все це, просто, знаєте, може повільніше, тому що я одною рукою це вишивала, я її ніде не кріпила, просто в одній руці тримала і в іншій, і іншою вишивала. Але єдине, що тут досить маленька ось ця голочка. Я розумію, чому дизайнер так зробила, бо, напевно, знаєте, я чула, що е, є дві основи такі, це гнучка, а є така ще не гнучка основа. Але це все ж таки не пластик, бо в пластику дирочки мають таку можливість трошки розширюватися, воно може, а ось на акрилі ці дирочки не можуть розширюватися. І коли ти вже вишиваєш, ну не в одну ниточку, а вже три-чотири, тут в одну дирочку ти ж як хрестик вишиваєш, то ти туди їх е- додаєш, то виходить, що вже так щільненько. Але коли спочатку, спочатку все, все майже вільно, голочка ця гуляє, гуляє, і її треба знизу просто притримувати, якийсь пальчик треба тримати, щоб вона не випадала, бо ну, це прилаштовується дуже швидко до цього. Так, що вам сказати по хрестикам? Вони дуже гарні. Бачите, ось такі е, невеличкі вийшли. Робота, е, за, повністю ця робота це тисяча триста шість хрестиків. Ну, все, і бекстіч, і викладна ниточка. Що я зробила? Всі хрестики я вже вишила. І вишила майже весь... А, ні, бекстіч я весь вишила. Мені залишилось трошки французьких вузликів. Тут ще й французькі вузлики є. І мені залишилась викладна ниточка та бісер. Не всі вузлики зробила, бачите, ниточку залишила, тому що Декілька е, вузликів йдуть поверх викладної ниточки. Ну, так задумано дизайнером. Я вам скажу, вишивати просто, але чомусь в мене пішло трохи більше часу, ніж я думала. Ну, скільки виходить, я в середу почала, сьогодні в мене субота, ну, три-три з хвостиком днів буде. Ну, тут десь мені ще годинку попрацювати, і вона буде готова вже, скоро вам її покажу фініш. Не, не, не важко, не важко вишивається, досить так і просто. Так, а сьогодні е, я маю собі на думці взяти, дівчата, ось цю роботу. Хто дивився мої плани на двадцять п'ятий рік, я казала, що деякі роботи я хочу повишивати один ось так рядочок повністю е, виконати. І сьогодні я хочу взяти цю роботу. До речі, дівчата, я її не брала, мені якраз, здається, якраз з минулого року, з січня місяця. У січні я її вишивала і більш, більше не брала жодного разу. Так, нагадую, це ось така русаленька. Так, давайте тільки не відсвічу, показую добре. Ну, прев'ю, звичайно, не передає, все ще є. Е, у мене є ниточки, але не всі, не всі ниточки. Ось так підібрані, бачите, насправді тут багато, не тільки темний, але є і е, яскраві кольори. Ну, там і на волоссі, і на рибках, і е, на самій русалочці дуже-дуже багато яскравого. Що в мене є? А в мене є ось така ділянка зашивки. Дівчат, я зараз подивилась по програмці, і щоб відшити весь цей рядочок, бачите, тут є ось така смужка, ніби рамочка така вишивається. Так от, щоб по цій рамочці закрити, тут мені треба ще вісімнадцять майже тисяч хрестиків відшити. Тому буду братись, і я думаю, що до кінця року я з цим впораюсь. До речі, тут великі ділянки е, виходять, які вишиваються одним кольором, тому буду е, потрошки далі просувати. Зараз зап'ялю і піду, ну, десь ось тут буду вишивати, в цій частинці буду рухатись далі. Бачите, ось така смужечка в мене вже є. Так що е, до понеділочка, в понеділочок повернусь вам і покажу, що в мене відшиється. Дівчаточки, привіт! Так, в мене понеділок, але, знаєте, в мене, напевно, як і той тиждень був минулий, такий якось розбитий, так і, напевно, і майбутній тиждень буде, але все ж таки щось я встигла зробити. Ну, по-перше, що ви бачите? Так, ви бачите ось цю зірочку, дівчата, я її доробила. Що вам сказати? Я скажу, для мене був це нелегкий процес. Е, спочатку мені було важкувато, як я і казала, працювати з цією основою, бо вона, ну, занадто прозора, як на мене. Е, а потім я е, Ну, так скажемо, важкувато працювала з викладною ниткою. Не, не, не взагалі з всієї, ось по контурах вона просто пришивається, тут нема чого робити. Але ось ті місця в серединках, ось ті дівчата, може я щось не так робила, може я її якось ем, невірно викладала. Ну ніби в мене все вийшло, все добре виглядає. Але я спочатку, що я робила? Я спочатку зробила ось цей контур е, самого місяця, а потім прокладала уже в серединках. І е, не знаю чому, але доводилось мене, мені це важко, бо постійно треба було крутити е, цю зірочку. І тут я вам скажу, ось ця монониточка, вона надзвичайно тоненька. Дівчата, я з такою тоненькою монониточкою ще не працювала. А з монониткою я працювала дуже багато. І в ательє, і вдома в мене декілька видів ниточки. Я таку тоненьку ніколи не використовую. Її, так, її зовсім не видно. Її зовсім не видно, але це е, заважає ще більше, ніж працювати з товщою ниточкою. Але це мої такі, знаєте, може комусь це і навпаки зручніше. Я її відрізала невеликими частинками, такими, ну, до півметра, і е, скажу я вам, все одно мені, мені було незручно, мене постійно щось е, не так легко вдавалося, як хотілося. Не дуже в мені вдалися ще ось тут французькі вузлики, вони не гарно в мене е, лежать, але вже як є, ну що робити, так воно і є. Так, що вам ще розповісти? Я вже наклеїла зворот. Дівчат, я клею на звичайний текстильний клей з силікону, простий силіконовий клей, не, те, не теплий той, що з пістолету, а просто купила колись, десь рік тому, і зараз для всіх іграшок використовую. Я не бачу реакції цього акрилу, бо дівчата багато хто скаржиться, що є реакція якась. Я не бачу реакції. В мене що він не підсох, ще вологий, ну не знаю, ніби ні на фетрі, ні на чому немає. Потім ще передивлюсь. Але є. Все, фініш є, і ще один фініш в цьому році. Мотузочку приклеїла навіть трошки, щоб вона не їздила туди-сюди. Все є. Дівчат, перший фініш, ой, ну, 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 рахуємо другий фініш, бо перший фініш я рахувала як минулого року, але перший з тих шістнадцяти, що я планувала на двадцять п'ятий рік, є.
Так, це добре, але довгенько, довгенько в мене пішло на це багато часу. Що я далі працювала? А ось що, дівчата, ось що в мене є. У мене є дві з половиною тисячі хрестиків. Яка воно, е, яке воно гарне, яка вона гарна, ця русаленька. Подивіться, в мене з'явились нові кольори. Ось такі вже, е, ну, які то, бірюзові, да? Блакитні, вони, ну, вони не блакитні, вони бірюзові. І тут зелено-бірюзові, тут ем, блакитно-бірюзові, так, дівчата? Ще ось такі кольори, бачите, трошки з'явилися. І ось, що я встигла, це додати дві з половиною тисячі шістсот шістдесят чотири хрестики. Добре, дуже добре. Я вам скажу, дівчата, це так просто. Ось це вишивати простіше, ніж оце. Це дійсно, бо ось це я вишивала чотири чи навіть п'ять днів, а тут в мене е, за два з половиною дні ось такий результат. Ну, ви розумієте, це просто краса. Що вам я хотіла розповісти про цю русалоньку? Так, я передивилась, розмір її чотириста сімдесят на чотириста сімдесят хрестиків. Це більше двохсот двадцяти тисяч хрестиків загалом. Е, Потім тут використовується сімдесят шість кольорів ниток, але якщо з блендами рахувати, буде дев'яносто вісім. Ем, ну так, немало, я вам скажу, але і не дуже багато для такої величезної роботи. Як мені подобається. Дівчат, я зараз знаходжусь... Та щось таке, воно не хоче фокусуватися зовсім. Ну, давайте ось так. Десь ось тут. Ось це мені наступне вишивати, ось цю плямочку. І е, я вам скажу, що це вже більше половини в мене вишито. Е, тут залишилась менша частинка. Добре, це дуже добре, бо я думаю, що ще трошки попрацюю, і я майже до рибки цієї дійду. Так, о, дівчат, що я зовсім забула? Я забула по зіроньки вам показати залишки. Подивіться, ось це ниточки. Їх ще досить багато. Я думаю, що на другий відшив не вистачить. Да що ж в мене сьогодні з фокусом? На другий відшив не вистачить деяких кольорів, бо ось ті використовуються багато, а деяких, звичайно, ще більше, ніж на один відшив, бо, ну, зрозуміло, що пасмо кладеться, а вишивається, наприклад, здається, мені два чи три кольори були взагалі по одній ниточці. Я брала, і ось вона навіть залишалася ще, бачите. Брала одну ниточку метрову, складала навпіл і отаке отримала. Так, далі, е, залишився трошки бісер. Ось він. Ну, тут шість чи шістнадцять, чи скільки бісеринок, а було їх двадцять, чотирнадцять, напевно, було, а шість в мене залишилось. І е, по залишкам ще ось ця викладна ниточка. Її скільки? Ну, пів метру десь залишилось. Ще е, Думаю, такі залишки нормальні для іграшки, і не на наступну не вистачить, і тут є з чим працювати. Ось так, дівчат, так що ось такий в мене був тиждень. Я переходжу в наступний і скоро-скоро повернусь до вас. А всім вам бажаю натхнення, здоров'я і миру!